Доброго дня! Прошу всіх зробити максимальний репост на це відео. Мене звати Старущак Віктор, я інвалід першої групи, не ходжу. Пів року тому, в жовтні минулого року, я почав проводити соціальний експеримент і пропонувати людям сісти на візок і проїхатися. Багато людей відмовляються взяти участь в соціальному експерименті. І кажуть, що влада погана, тому подібне, і що треба пропонувати владі сісти на візок і проїхатися. А хочу вас таке спитатися, люди. На прикладі такого. Яблуко яблуню може змінити чи ні? Чи, наприклад, от цей кущ бузка, сам цвіт бузка може змінити сам кущ бузка і заставити його давати інший цвіт? Думаю, що ні. Так само і влада не може змінити суспільства, суспільної думки і менталітет народу. Але якщо ви кажете, що влада погана, а скажіть, чим ви кращі? Якщо я вже не кажу, що відмовляєтеся сісти на візок, а, наприклад, яких три-п'ять хвилин продивитися це відео, зробити репост. А владі я запропоную сісти на візок. Всім дякую за увагу.